Оці органи влади, оці інституції, про які ми сказали, вони мають гібридний статус, умовно кажучи. Ну, наприклад, НАЗК – це незалежний орган, але формується з подачі влади. НАБУ незалежний, але президент впливає на призначення. ен бе у взагалі не входить до жодної гілки влади, хоча вирішує долю економіки. І результат, оці органи є, бюджети у них мільярдні, а відповідальності на нулі ця відповідальність. Бо вони не входять до жодної з гілок влади. Якщо казати про корупцію, хто за нею відповідає? Корупція в Україні, вона системна, а не випадкова. Антикорупційних органів щонайменше п'ять. Але Україна у топ-п'ятірці найкорумпованіших країн Європи. Затримання є, посадок майже немає. А головні фігуранти гуляють вільно і розповідають, як треба жити. Повчають при цьому. Хто відповідає за це? Жодна з гілок влади чітко не бере на себе відповідальність. Немає жодної з гілок влади, хто б відповів за корупцію. А президент, який не входить до жодної з гілки, часто фактично впливає на всі гілки влади. Але він також не відповідає за це. Хто відповідає за курс долара? У дві тисячі двадцять другому році відбувся різкий стрибок валют. Люди втратили свої заощадження. Національний банк приймає рішення, які змінюють життя мільйонів українців. Але є одне але. Це незалежний орган. Не підпорядковується він уряду України. Президент не має права втручатись. Верховна Рада не керує цим органом, Національним банком України. Тобто ми маємо орган з гігантським впливом, але без політичної відповідальності. Знову немає відповідальності. Бо оцей орган, Національний банк України, він не входить до жодної з гілок влади.